Всім привіт! Сьогодні буде ловля щуки, буде спінінг. Я на малій річці Убідь. Треба ж перевіряти хижака, що там, як щука. Почала вже відзиватися. Чи ще мовчить. Але ж вже ж пора на хижака. Бачите, погода щуча, немає сонця, похмуро і навіть трошки прохолодно. А ловити я сьогодні буду на класику осені. Раніше це було дуже популярно, зараз не так сильно, тому що у моді твічінг і джиг, і різні інші воблери. Але я буду сьогодні ловити на залізо. Ось така стоїть блешня. Ну, я зараз дійду до точки, з якої почну риболовлю. І я вже там більш розкажу про приманки. Ну, так, відразу це буде залізо. Ловля буде ось в таких хащах. Хащі, хащі, треба якось до річки долізти. Хоч якась і стежка є. Ну, реально, отак виглядають місця, куди я забрався. Назвемо ці місця долина реп'яхів. Оцих реп'яхів, в яких я буду в кінці риболовлі. Буду як їжак. Оце все чіпляється на одяг. Але хочеться одягати одяг, який дихає, а не просто таке, щоб на нього не чіплялося, а потім будеш ходити як у парилці. Ого. Навіть не знаю, як до води підступитися. Все в реп'яхах. Я сьогодні вирішив не відразу почати риболовлю, а вирішив зайти вверх по течії попід річкою і потім вже спускатись вниз. Так мені простіше буде. Просто щоб не лізти дві дороги по кущах, то я спочатку йду хоча б по нормальній стежці, де якось можна пройти. А вже ж як буду ловити рибу, то буду лізти по хащах. Ну, поки йду, розкажу вам про снасть. Спінінг з тестом до 28 грамів. Але на ньому не написано від скількох, просто написано до 28. Цікаво пишуть, правда? Це XP Azura. Новинка. Не так давно в продажу. В довжині 2,50, щось таке. 8,6 фута. Якось я не запам'ятовую довжин. Я знаю, наприклад, 7 футів це 2,10, 8 це 2,40. А 8,6 це, напевно, буде там 2,50 з копійками. Ну, якось так. Хай буде не принципіально ж там ті сантиметри мені. Котушка 3000 Fortran Neo. Шнурок одиничка. Ну, це в мене джиговий комплект, але я його беру на будь-яку риболовлю, якщо це, наприклад, треба ловити щуку і кидати якісь там приманки. Навіть можна цим спінінгом буде сьогодні і твічнути. І, до речі, я ж приїхав подивитися, що з річкою, що з водою і що із травою. Чи можна буде вже ходити на твічинг. А ще ж і не тільки твічинг, ще ж і джерки. На малі річки, на джерки дуже цікаво ловити, але тоді, коли є де їх кидати. А так як ти йдеш і на пів кілометрів, у тебе одна точка для джерка, ну це не має сенсу в цій риболовлі. Більше ходиш, чим рибу ловиш. І багато щуки в траві, в такій глушині, що ну, як ти її піймаєш там на джерк, коли все в траві. То я сьогодні буду кидати так, переміжку. Хочу там коливалку кинути. Де не дозволяє провести коливалку, буду обертову блешню. І так, міняти, міняти, може десь щось і нащупаю. О, це нащупав. Зараз буде мінус блешня. <laughs> Пощастило. Ой. Через дерево перекинув. Летять блешні добре, якось не розраховуєш силу закиду. Треба ще спробувати туди закинути. Там таке наче місце цікаве. А де ловити щуку? Там, де можна закинути приманку, там і ловиш. От, я туди кинув, наче трошки приглубив, уже трава. І так майже всюди. Ну, стараюсь не дуже швидко вести приманку, щоб вона коливалася і місцями заглубляти там до 1,5-2 метра, якщо дозволяє глибина. Така якась локальна точка, от як зараз тут під цим деревом, трошки так паузу і повільнішу проводку. Де же ж має стояти щука? Отже, приманки. Обертові блешні. Обертові блешні великого розміру — це четвертий розмір. Всі четвертий розмір у мене тут. На щуку. Ну, я щуку збираюсь ловити. Коливалки, я вже вам раніше показував, також різного розміру. Є там 15, 16 грамів, 13. Оце скільки грамів? 21, така ось 21. І взяв аж два воблера. Це 115-й такий Thunder Max. Ну, десь може його проведу. Буду дивитись по ситуації. Там ще є телеспінери. Два, і десь був третій, начебто. Ага.
Був уже третій, це значить я три брав чи два. Два. Ось так. Така коробочка в мене сьогодні. Навіть не знаю, що сказати, де тут покидати коливалку. Може, краще обертову блешню ставити. Так проводиш метрів 4, треба вже висмикувати, бо трава заважає. Я думав, реально трава вже має впасти, а вона ще тримається, її досить багато. Ага. Трави дуже багато. Так, щоб ловити нормально, щоб можна було кидати майже всюди, це, ну, напевно, аж до листопада треба ці всі місця відкладати в сторону. Он що, корчуєш. А тут у кущах он є така ягода росте. Угу. Її можна їсти, я люблю їсти таке. Дивіться. Ось яка ягода. Називається калина. Отак кілька гілочок з'їв і пішов далі. А тут їх, о, нормальок. Можна приходити на зиму нарізати. Вона вже зараз нормальна, солодка. Ну, не всі її їдять, а мені подобається. Даремно я забився ці місця. Майже немає де кидати. Ось точку знайшов, покидаю блешню. А там треба ставити оберталку і десь по траві лізти також кидати. Ну, взагалі мало місць, щоб... Ну, тут мало місця, але я зараз можу перескочити на іншу локацію, там трошки буде веселіше з чистою водою, з відкритою водою. Треба пройтись там краще, бо тут щось, ну це глушняк, я б сказав так. Мало того, що кльову немає, так і ще і немає де ловити. Все заросше.
Це називається береговий спінінг. Хочеш ловити в таких місцях, де менше народу ходить, ну, де менше народу, там більше риби. А як виявляється, немає там чого робити, тому що самому нема ж де кидати. Все заросше. Треба переходити на іншу локацію. Зараз коробку навіть не буду в сумку ховати, бо буде така ловля, часто змінювати приманку. Іди, оце ще реп'ях цей. Дуже часто буду змінювати. То коливалку, то воблер, то обертову блешню. Ну, щось має спрацювати точно. Я зараз хочу кинути воблера. Хоча спінінг в мене не для твічинга, але цю модельку потягне. Тут виходить ямка. Я буду кидати на вихід з ямки, де достатньо 115-го, щоб він йшов над травою. Ну, щоб не глибоко йшов, бо якщо буде глибоко, то буде косити траву. А щука тут постійно от на виході з ямки любить стояти, активна щука. Де глибина там, ну, 2-2,5 метри. Така точка щуча. Раніше на воблер тут такі були роздачі. Саме в такий період. Ну, сьогодні щось не те, немає жору. О, чітко провів, жодного зачепа приманки. Значить, я все правильно роблю. І так, як я думаю. Правильно. Не глибоко вести його. Заглубляти, ну максимум 1 метр заглубляти. Бо все ще глибше буде просто косити траву. Які тут місця можна і твічити. Навіть досить непогано виходить би. <laughs> Виходить. Тут трави більше спало. Більше глибини. О, під бережком. Під бережком. А може вона десь тут в самій траві стоїть. Там, де глибина метр півтора. Тик-тик, тик, пауза. Суспендер. Справжній суспендер. Зависає чітко. Тик-тик, пауза. А ну туди. Під ту сторону на дерева. Ач. Зараза, було клювання. Ти ж треба таке. Ай, собака. Ах. Не засіклась. Спробую ще повторити проводку, може вискочить.
Капець. На другій проводці. На першій нічого не було. А тут хлоп вискочила. Ну хоч уже ж показала, що тут риба є. Ну, на другій проводці ніяк не реагує. Все, вона вже наїлася, як кажуть. Дуже шкода, так би міг би вже щучку піймати. Ого. А ну ж коливалка отакого кольору. Якраз під погоду. 21 грам. Глибина дозволяє тут проводити. Та вона глибоко і не йде. У неї така форма, що вона наверх спливає, якщо швидко вести. Ну, зараз цю щуку я точно вже не доловлю, бо та накололася. А може якась інша клюне. Там, де не можна закинути далеко, але потрібно пробити глибину. Коливалка якраз те, що треба. Отак взяв, метрів на 8 закинув. Пауза, хай вона там тоне собі, тоне, тоне. І потихеньку проводиш. Аби ще хто вискакував. Під кущі, під гілки. Зараз буде зачеп. Ні, пощастило. То я так дивлюсь, наче гілочка. Ну що, треба ставити в цих місцях воблера. Мені здається, тут воблером буде цікавіше, ніж коливалкою. Ну або обертову блешню. Так, тони. Тони щуці в рота. Воблер натуралиці. І що саме цікаво, риба тут є, щука є, але вона просто не хоче клювати. Як її змусити на кльов, я не знаю. Уже те все, що я перепробував, вже б вона б з'їла б. Ну, може ще оце обертову блешню десь треба ставити. От. Мо вона виручить. Ну, окунці ганяються. Ну, окунці це таке, то я їх не рахую. Вони ж не клюють, а просто ганяються. І розмір такий ніякий, я б сказав.
Поставив обертову блешню четвертого номеру. Виходять за нею окуні. А в мене є для них що? Тейлспінер. Але тейлспінера поставлю. Клювати не будуть точно. Вони ж це ж такі дурні. Я, мабуть, ходити дивитися за блешнею. Вже якби хотів лупив, і розмір такий. Ну, четвірка для них велика. При бажанні можна клюнути. Хоча б вдарити, ну не б'ють. Тейлспінер, тейлспінер, не знаю. Поставив тейлспінера. Знову випливають окуні. Отакий тейлспінер. Такий блакитний. Цікавий колір. Випливають, дивляться на приманку і не беруть. А може зараз мене клюне корч? Ні, не клюнув. Не захотів і корч клювати. Ну, тейлспінер я проводжу в товщі води, тому що ви зрозуміли, що на дно класти такі приманки — це чіпляти траву. Листя вже багато. Десь так в товщі води. Поближче до дна максимально. Ось зараза, знову листок. Так, це трава. Іди сюди, щука. Іди сюди. Тягну щуку. А ну, знаєте, як її взяти так, щоб взяти. Спробую на спінінгу викинути. О, <laughs> риба. Висмикнув із хащів рибу. Подивіться, хто тут у нас. Розмір не заліковий, але все одно приємно таку щучку піймати. І спрацювала обертова блешня четвертого номеру на щуку. Нормально. Нормальна риба. Така трав'яночка. Грамів 600, але ж клювання було. Пливи. Ага, пливи. В муляку залізла. Тут, йо-моє, хоча б самому не потонути. Ось вона стоїть. О, ти ж таки відпускай. Обережно туди я ж кину. Все. Фух. Все. <laughs> Відпусти. Це ось місця, які заліз в траву, але тут хоча б не грузно і можна кидати блешню.
Я вже не знаю, що я такого запропонувати. Ну, одну щуку піймав. Аж одну. Ну це мало. Для таких місць, такої погоди. Що робити в такій ситуації, коли отакі реп'яхи, не пройти, не пролізти? Отак беру і спінінгом і проскакую. Ну, звичайно ж, чіпляю на себе. Ну, менше. Є щука. І знову обертова блешня. А взяла, як вона, дуже легко взяла. Я навіть подумав, що це не щука, а якась травина. Ух ти. Ну. Ну. Хе-хе-хе. Отак тебе. Іди сюди. Іди сюди. Ну, невелика. Ну, все-таки є. Я її піймав, вимучив. Ого, який вітер піднявся. Отака блешня. Так, вагу не пишуть. Ну, четвертий номер. Це якісь новинки від Азури. Колір, бачите, який зелена, з оранжевим. Тут золоте, шарики, щука. Я, щоб піймати другу щуку, проліз, може, пів кілометра, обкидаючи все на світі. Пливи. Прийшов на ямку. Дивлюсь, ну така ямка. Можна навіть і твічнути. Думаю, спочатку кілька закидів попід берегом, по мілині, де трава, а потім буду твічити. Ну от на блешню клюнула. Тепер ще кілька закидів, а тоді буде твічинг. Угу. Дуже трудова риболовля, але вона також приносить задоволення, навіть коли погано клює. Іди, чіпляється все. Проводка обертової блешні дуже повільна. Якщо дозволяють глибини, то веду повільно-повільно. І ця щука, вона ну просто повисає на їй. Неактивна щука. І зачепилася за краєчок. Що це означає? Знову ж таки, вона не хоче жрати, вона просто так прикусила дуже легенько. Ну, засіклася. О, таке я також люблю. Ожина. Тут біля річки її малувато. Біля Десни там повно, можна відрами збирати. Ай, вколовся.
Твічинг по ямці нічого не дав. Зрозуміло, на ямці зараз риби немає. Щуки немає. Вона десь стоїть так по мілинах, по траві, по корчах. На ямку полізе, як реально підуть холода такі. Морози. Які ж місця на щуку? Мілина, корчі, залишки трави. Ну я не знаю. Навіть оці, як у нас називають, щупелята, стручки, шнурки. Ну, дрібна щука я маю на увазі. І вона ж не клює. Ну там дрібної щуки багато, і вона повинна просто, ну, на кожній точці десь бути і клювати. Не клює. Немає жору осіннього. Виходить в середньому одна риба на кілометрі річки. Так, я десь проліз 2 кілометри і нормально обкидав. Ну, було ще одне клювання. 3 клювання за такий відрізок річки — це дуже слабо. От я йду, повертаюся назад. Може, ще десь покидаю, там, де я пробував, ще раз спробую. Ну, як бачите, кльову немає і я не знаю, чому немає кльову. Вода вже досить прохолодна, погода щуча, вітерець. Ну, риба не клює. О, знову ожина. Стоп. Спочатку ожина, а потім буде щука. Так, вирішив їхати додому. З півгодини ще покидав по тих місцях, по яких сьогодні ходив. Звісно ж, під самий-самий вечір кльову немає, як його не було й до цього. Тому, ну, що його мучитись? Немає сьогодні кльову, треба або місця змінювати, або ж їхати, наприклад, на фідер. Ну, якось так. Сьогодні обертова блешня якби врятувала ситуацію. На них я піймав 2 щуки. Все інше, ну, воблер там, ну таке, не дуже. Дякую за перегляд, лайк, підписка, як завжди, підтримуйте український контент. До зустрічі!